Всім привіт! Ось так починається нова історія нового автомобіля Volkswagen Golf. дві тисячі вісімнадцятий рік на автоматі. Щойно приїхав в Україну, Вінниця. Далі слідкуйте за оглядом. Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Volkswagen Golf сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Раніше я викладав фотографії з аукціону в групу Viber. Кому цікаво, можете зайти, підписатися. Викладаю нові автомобілі, які заїжджають і планують заїжджати в Україну, а саме Вінниця. Також номер телефону. І так, Volkswagen Golf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат або сто п'ятнадцять кінських сил, сто сімдесят три тисячі пробігу. Автомобіль в оригінальному окрасі. Ось стан автомобіля. Коробка автомат, електроручник. По функціях озвучувати не буду. Всі знають. Дістронік. Трохи темно, зараз відкрию двері, щоб краще було все вам оглянути. Ось такий автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Підлокотник, підлокітник, новенькі коврики, все чистенько. Докатка. Тут знаходиться домкрат і всі ключі. Розкладаються сидіння звідси. Можна положити сидіння. Передня, задня парковка. Ось такий автомобіль. Датчик світла дощу. Навігація. Старт-стоп, два ключі. Дуже гарна шумоізоляція.
Стан керма, дістронік, повний комп'ютер. Ціна автомобіля п'ятнадцять чотириста. Далі там, дивіться, буде ще вид знизу огляд. Проходив сертифікацію, зробив відеоогляд з-під авто. Ось такий автомобіль. Якщо сподобалось, телефонуйте. Оригінальне лобове скло, всі вісьмерочки, тонування задньої частини. Ось такий у нас сьогодні автомобіль. Номер телефона буде в описі відео і в групі Viber. Трошки відеоогляду. Сучасний автомобіль, старт-стоп, навігація, датчик світла, дощу. Дуже їде, швидко набирає оберти. Гарна шумоізоляція. Взагалі, мені здається, один з найкращих німецьких автомобілів. Недаремно їх німці полюбляють. Дивимось далі. Огляд знизу. Гольф. Так як я проходжу сертифікацію, то одразу залізти. Там все сухенько, чистенько. Ось такий вигляд має гольф. От так от працює, все сухенько і чистенько.